Ого-го! Слава Господу! Стільки людей, можна українською солов'їною. Алілуя! Слава Господу! Дуже багато людей. Це слава, хвала і Богу, значить, люди тягнуться до Бога. Хотять Бога. Я би хотів запросити всіх діток, младший состав, вийти сюди, ми помолимося. Алілуя, виходьте. Алілуя, слава Господу. Всі вийшли? Ще ні. І в мене до вас питаннячко таке дитяче. Ви вдома молитесь? Молитесь. Слава Господу. Це радує серце. І знаєте, я хотів так, таке як казково, но <laughs> згадаємо перенестися, але розумом. В Едемський сад. Да? В Едемському саду було все класно. Адам з Євою були, жили там, гралися, напевно, з мартишками, з тіграми, от, гладили їх, славили Господа, поки не случилось то, що не послухались Господа. Вони послухали другий голос, який не потрібно було слухати. І вони згрішили. Вони нарвали тих яблук, перекусили обоє і згрішили. Ви знаєте, це последствия, даже если вот потім в них родились діти, но Авель, Каїн старший і Авель. І ви знаєте, коли Бог їх позвав, щоб виправитись, вони не хотіли йти до Бога. Оце старше покоління Адама і Єви, вони не хотіли йти до Бога. Вони ховались по кущах. А Бог кричав: де ви там є? Вони ховались і не хотіли вийти. Не хотіли признатися во всьому, хоча Бог все знав. І ви знаєте, от дітки в них, от Авель вже питався давати Господу гарні плоди, от. Но зло воно господствувало. І гарно би було, щоб вони виправились, обидвоє батьків. Но вони цього не зробили. Тому було зло, і Каїн вбиває братіка свого младшого Авеля, простати. Це дуже погані речі, но Після цього всього, коли у Сифа также родился сын, и он нарек ему имя Енос. Коли Адам стає дідусем, а ви знаєте, вони передавали все своїм нащадкам. Вони передавали, як гарно було в раю, як гарно було з Богом спілкуватися, але вони не спілкувались до того, до тої пори, поки не народився внук. І видно, внукові вони теж передавали, бо раніше не було письма. Вони всі мали передавати усно. І от я думаю, що коли розказали Еносу, а це був внук Адама, написано, і тільки тоді вони почали взивати до Господа. Навірно, Енос підростав і казав: слухай, дідусь, бабуся, там так класно було в раю, там так все було гарно. І так гралися ви з мартишками, і з тіграми, і з слонами. Давайте взивати до Господа. Даже якщо батьки ваші помиляються, може в когось невіруючий батько чи мати, дітки, моліться дома Господу. Моліться і не переставайте дома Господу. Це для вас правило номер один. І читайте Біблію. От. І коли почали взивати, і тоді почали взивати к Господу, написано. От скільки часу пройшло. Да? І я думаю, що Бог нас всіх буде тримати тут своєю любов'ю, спонукати, щоб ми більше молилися, більше читали Слово. Даже якщо батьки вас не заставляють, самі беріть Біблію, читайте, моліться. Закрились в комнаті і моліться, просіть за Господа, за батьків, за ближніх, за братика, за сестричку, щоб було мир у вас, любов і благодать в родині і в сім'ї. Пусть Господь благословить вас, Господь, сьогоднішній день Господь наповнить, Господь, Словом, наповнить дру-, дружескими відношеннями, Боже Ісус, щоб ви гарно порозуміли це Слово, прийняли до себе, Господь, щоб ці ігри, які християнські ігри, Господь, ви це прийняли, участвували, Господь, і Бог за це, дивлячись з неба, Він благословляє наших дітей во ім'я Ісуса Христа. Амен, амен. А також і підлітків во ім'я Ісуса Христа. Амен. Всю молодь во ім'я Ісуса Христа. Амен.